Ей, йоу, друже, хочеш придбати квартиру? Тоді слухай уважно, це відео для тебе. Придбання нерухомого майна – це дуже вагомий крок в житті людини, і мало хто хоче потрапити в халепу. Отже, це відео для того, щоб ви не потрапили в таку ситуацію. Перше, що ви маєте зробити, якщо ви придбаєте нерухоме майно, особливо на вторинному ринку, це, звісно ж, перевірити власника майна, для того, щоб на ньому не було відкритих виконавчих проваджень або судових проваджень тощо. Щоб зазначений продавець не перебував в шлюбі, а якщо він перебуває в шлюбі, то фактично отримати згоду іншого з подружжя.
Тому що інколи буває так, що під час поділу майна намагаються швидко продати майно і без згоди іншого з подружжя намагаються це зробити.
А ви можете потім потрапити в дуже серйозну судову справу. Це такі базові речі, і якщо ви придбаєте нерухоме майно, ви зобов'язані їх здійснити і все це перевірити. А якщо вам потрібна професійна перевірка для того, щоб максимально забезпечити свою безпеку, ви знаєте, до кого звернутися, знаєте, захищаєте свої права.